Чарівного дня, шановні українці, до Нового року є варіант придбати мій оракул Крука, мою авторську колоду про українську за тисячу сімсот гривень, де така ж колода, як і в коробці, картонна, лакована з щільного чотирьохсотого картону. Ось вона. Бачите, вони навіть не розліплені, вони ще нові, не тасовані. От, просто без коробки і без на магнітній защіпці, і без книги з описом. Опис, в принципі, є на сайті. От. Просто там без методики віщування. От. Тому можете придбати такий варіант. І ще знайшов з десяток мішечків, які можу окремо продати, відправити разом з картами. Тому, хто хоче подарунок на Новий рік комусь зробити, чи собі, чи приємний відьмаку, чи відьмі, ось вам такий дешевший варіант. Слава нації, всім гарного нового.